Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Тепер з нами. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, чи ми надали вичерпну інформацію з приводу нічних обстрілів, нічних атак? Якщо ні, додайте, будь ласка.
Ну, мабуть, ви вже надали інформацію, бо вже з'явилась буквально годину тому, так, ми дали інформацію по збитих цілях вночі. Ну, на жаль, є ушкодження, такі, як ми бачили і на Київщині минулі дні. Звичайно, робота протиповітряної оборони відбувається успішно, але уламки, зрештою, завжди падають на землю, це треба пам'ятати. І треба навіть якщо ви вірите в протиповітряну оборону, вірите в успіх наших захисників неба, все одно перебувайте в укритті, тому що від цього залежить і життя, і здоров'я ваших близьких. Ну, 41 із 42 – це, ну, тут цифри говорять самі за себе, що дійсно успішно відпрацювали. В основному Одеська область, ще там Миколаївська, Херсонська область, а також Запорізька, кілька ударних БПЛА було знищено. Атакували з трьох різних напрямків, це із тимчасово окупованого Криму, а також з Приморсько-Ахтарська, який звичний, так, з Краснодарського краю. Рухались групами, хвилями, розлітались, але основний напрямок, ви знаєте, що Одеська область, саме там захисники неба знищили основну масу ударних дронів. Залучались мобільні вогневі групи великій кількості від повітряних сил і інших складових сил оборони, сухопутних військ і так далі. Тому результат такий, це спільна робота всіх сил оборони. Дійсно, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола вже відзначає роботу дійсно всіх сил оборони, особливо мобільних вогневих груп, які дедалі краще відпрацьовують. Саме вчора командувач продемонстрував відео, де вже із ПЗРК вночі успішно знищуються ворожі БПЛА завдяки дообладнанню їх там приладам нічного бачення, тепловізійним обладнанням. Це стає можливим, так як ПЗРК має більше радіозастосування, і тому в складі мобільних груп завжди є різні засоби ураження від кулеметів, зенітних установок, так само і переносні зенітно-ракетні комплекси. Крім того, противник обстріляв ракетами С-300 з Херсонської області, окупованої частини Херсонщини. Завдано там ударів по цивільній інфраструктурі. На жаль, цієї ночі є і загиблі, як повідомили, є постраждалі. Ну, але, ви бачите, атака була немалою, так? Там, можна сказати, 42 шахеда і 6 зенітних керованих ракет С-300.
Пане Юрію, хочеться ще поспілкуватися про те, що відбулося минулої ночі у Києві. Ви добре знаєте цю ситуацію, вже неодноразово коментували. Я знаєте, про що хотіла запитати? У нас сьогодні був на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. І час від часу він говорить таку фразу, що херсонці і жителі області, вони не встигають добігати до укриттів, тому що прилітає раніше, ніж лунає сирена, ніж лунає тривога. Зараз така тенденція і в столиці. Скажіть, будь ласка, таке явище, от як прильоти, а потім тривога, для нас це вже буде звично, так як це відбувається в Херсоні, в Харкові, і чи можна щось з цим вдіяти?
Ну, якщо буде оголошуватись, якщо буде противник атакувати, скажімо так, крилатими ракетами чи шахедами, то, безумовно, тривога буде заздалегідь. Якщо застосовується балістика, то не завжди є інформація про те, що ворог планує це робити, що розгортаються системи і готуються, установки готуються до пуску. Ворог пристосовується, звичайно, до тих умов, пристосовується до нічної пори, зрозуміло, хоче зробити це приховано, несподівано, аби завдати максимальної шкоди. Усі засоби розвідки, які, можливо, задіяні для того, щоб виявляти, власне, ці місця пусків, потенційні місця пусків, для того, щоб попередити, принаймні, населення, попередити захисників неба про можливу таку атаку. Ви бачите такі речі часто на Херсонщині, Запорізька область, коли повітряна тривога чи загроза застосування балістичного озброєння чи інших засобів ураження оголошується <clears throat> ну, фактично кожну годину. Таким чином, так.
Да, пане Юрію, а скажіть, будь ласка, у цьому ж ключі, чи можна би говорити про те, що ворог станом на зараз, ну, якщо дозволите, виробив певний, знаєте, специфічний інструментарій для тероризування окремих регіонів? Ну, наприклад, там балістика для Києва, Київщини, для Одещини, там шахеди, там плюс там ще якісь ракети. Чи поки такої системи не видно?
Ну, все залежить від того, які засоби ураження ворог може застосовувати собі, може собі дозволити застосовувати в тому чи іншому напрямку.
Угу.
Якщо мова йде про С-300, то, безумовно, це будуть прифронтові регіони, туди, куди може дістати цей комплекс. Так, ну, як я вже казав раніше, що С-300, ну, зенітні керовані ракети до цього комплексу мають невеликий радіус ураження, і чим далі він стріляє до місця прильоту, тим більша неточність. Тому ви бачите дуже багато незрозумілих цілей, які, власне, куди потрапляють ці ракети. Ну, далі ж, якщо говорити саме про столицю, там, то ви бачили травень, червень, ну, фактично усе, що було ворога, різні засоби, і «Кінжал», і «Калібри», і Х-101, І безпілотники, і балістика, усе атакувало столицю. Тому тут не можна розділяти на якісь чіткі градації. Потрібно розуміти, що ворог буде атакувати тим, чим є, відповідно до тактико-технічних характеристик кожного типу озброєння.
Пане Юрію, маємо ще майже 3 хвилини, і я маю кілька питань. Одне з них – це сніг, туман. Це ті погодні реалії, в яких опинилися ми за останні 2 дні. Що гірше для роботи системи ППО? Перше чи друге, туман чи сніг?
А тут різні. Система ППО – це навіть літаки винищувальної авіації, які теж працюють по ракетах крилатих і по шахедах. Звичайно, їм ускладнює роботу погодні умови. Є такий термін «нельотна погода», як кажуть. А далі зенітні ракетні комплекси, їм, зрештою, не надто заважає погода. А от для мобільних вогневих груп це, безумовно, буде проблемою, тому що погана видимість, туман, ще й ніч значно більша за день, ну і атакують, безумовно, вночі, як ви бачите по статистиці. Тому це дійсно ускладнює роботу саме тих підрозділів, яким потрібна візуальна прив'язка до цілі. От, але ви бачите, за от ці дні результати є, зрештою, тому пристосовуються і до цього наші оборонці.
Пане Юрію, і наостанок про таке людське, що дуже потішило нас за цей тиждень. Ви стали героєм в хорошому сенсі цього слова. Ваш коментар в телемарафоні, його трішки переозвучили і додали там нецензурної лайки, але вона була дуже доречна. Вона стосувалася саме тих прильотів, які були у столицю, і фактично ворог зазнав краху, тому що наші сили ППО спрацювали бездоганно. Там була брудна лайка. Я не буду її озвучувати, але воно...
Ну, ви уточнили, що з обличчям в окупанта. Ну, раптом хто не бачив.
Скажіть, будь ласка, якою була ваша реакція на це відео? Що ви подумали?
Ну, це ж було вже. <laughs> Це ж не вперше. Тому
Даруйте.
людям подобається такий формат, якщо штучний інтелект, ті програми додають людям настрою, ну, і використовують мою там якусь старіші записи, то раді Бога, як то кажуть, я не проти.
Ну, скажіть, що ви так не думали жодного разу.
Соціальні мережі підхопили.
Я так не говорив жодного разу.
Пане Юрію, ну принаймні з того, що було в соціальних мережах, для багатьох ви тепер герої, хоча то не ви проговорили безпосередньо, але тим не менш сталося, як сталося. Дякуємо вам за те, що були на зв'язку, за ваші коментарі, терпіння і роботу. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, щойно був на прямому зв'язку зі студією.